Вітаю вас, діти! Сьогодні на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності я вам пропоную вивчити віршик про одне весняне дерево. А яке саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Тож слухайте уважно. Довгі тонкі віти має, золотом кору вкриває, з гілок кошики плетуть, в церкву раз на рік несуть. Що це за дерево, діти? Здогадались? Так, це верба.
А ми вже з вами знаємо, що у верби немає квіточок, як у багатьох інших дерев. У неї сережки, ось такі, погляньте. Саме про них ми й вивчимо сьогодні віршик Ліни Костенко, який так і називається «Вербові сережки». Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки. А зараз дивіться на картинки і повторюйте за мною. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки. Головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка? Хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки. Давайте повторимо віршики ще раз. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка? Хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки. А тепер спробуйте за допомогою таблиці вивчити цей віршик самостійно.
Діти, перш ніж розпочати вчити віршик, я хочу, щоб відповіли мені на декілька запитань. Про яке дерево розповідається у віршу? У віршу розповідається про вербу. Що вдягла верба? Так, верба вдягла сережки. А про що вона запитувала? Вона запитувала, де маленька біленька хатка, де живуть гарнесенькі дівчатка. А що вона хотіла подарувати дівчаткам? Так, верба хотіла подарувати їм сережки. Ну що ж, я гадаю, що ви відповіли на всі запитання, якщо були дуже уважні. Тож приступайте до вивчення вірша. А я буду чекати на ваше відео у групи Viber. Успіхів вам, малята! До побачення!